Щирі вітання усім, хто зараз переглядає це відео. Сьогодні вже двадцять друге червня, сьогодні неділя, вихідний день, але, як завжди, я підводжу підсумки свого рукодільного тижня. Та й взагалі тиждень, який минув. Він був дуже чудовий. По-перше, робота, основна моя робота, вона мені приносить задоволення. Зараз ми з дітками разом відвідуємо літній майданчик, і щодня в нас купа розваг. Відвідування басейну, відвідування центру туризму, відвідування різних гуртків. Це дуже надихає, і коли бачиш, як сяють очі дітей, хочеться щось ще продовжувати творити. І, звичайно, що після закінчення робочого дня я обов'язково занурююсь у своє рукодільне життя, ну і у домашні справи. Їх ніхто не відміняє. І саме, якщо ви бачили моє попереднє відео, ви бачили мої плани. Я людина, яка живе за планом, хоча багато хто каже, що зараз у такий тривожний час планувати не можна, тому що плани не здійснюються. Ні. Я, навпаки, погоджуюсь з тими людьми, які вважають, що планувати своє життя потрібно і йти до своєї мети. Тому <clears throat> сьогодні я вам пропоную подивитися декілька підзйомочок. Їх небагато було, бо в планах теж небагато було. Але деякі мої плани дійшли до завершення, і я цьому дуже рада. Дещо ще не закінчене, бо це моє ще невеличке навчання, тому що я в перший раз саме використовую такий спосіб в'язання. Але про це я скажу пізніше. А зараз запрошую вас переглянути, які ж, е, яким був мій тиждень, що коли я починала, а далі я вам покажу, що з цього вийшло. Вітаю вас усіх у новому тижні. Вже день я повернулася з роботи і вирішила ем, звернутися до вас, пояснити, чим я сьогодні займалась і чим буду е, продовжувати займатися. Перед вами е, мій топ «Смугаста м'ята», і е, я її на минулому тижні, навіть е, ну, на, в останньому відео я дов'язала її до ось розділу. І під час того, як монтувалось, монтувалось моє відео, я продовжила в'язати. Відділила рукави і продовжила уже сьогодні, бо вчора тільки там декілька рядочків зв'язала, а сьогодні вже продовжила в'язати. І тому ось зараз на другу годину, так, зараз у мене друга година дня, у мене ось, скажімо, від того моменту, коли ми з вами вели розмову, ось така частинка пров'язана. Тобто у мене в планах зараз закінчити ось цей бунтик, ще наступні п'ятдесят грамів, і перейти на рукави. Хочу, вони не потрібні мені довгі, тому хочу саме, ось у мене тут ще, по-моєму, два рядочки білого кольору повинно бути, і я повинна перейти на колір м'яти. І ось саме м'ятою хочу і закінчити свої рукава. Хочу, хочу так само зробити, як і горловинку. Чотири рядочки резиночкою і два рядочки лицевою гладдю. Ось так, подивлюсь, як воно буде виглядати, можливо, тільки залишу і резиночку. Чому так хочу залишити? Бо я хочу дізнатися, скільки у мене залишиться тоді м'яти. І уже залиш... та, що пряжа в мене залишиться, а у мене залишилась поки що невеличкий бунтик, десь він тут заховався, ну тут дуже маленькі залишки, десь він заховався, справді заховався, якщо не розмотався. Цей бунтик угу, м'ятного кольору. Так, тут ось одна ниточка така невеличка, вона розмоталася вже. Ось, ось такий шматочок. І ще один бунтик п'ятдесят грамів і два бунтики ось такого білого кольору. Тому, сподіваюсь, мені вистачить на низ і буде ось такий топ завершений. Не знаю, спробую це робити сьогодні, завтра. Ну, якщо завтра щось почну нове або до чогось повернусь, я, звичайно, до вас приєднаюсь і поділюсь з вами своїми справами. Всім гарного тижня і зустрінемось через декілька секунд.
Вечір вівторка, всіх рада вітати. І я хочу показати свій дорожній процес, який я розпочала. Тому що потрібно, будуть моменти на роботі десь хвилин п'ятнадцять-двадцять вільними, хочу пов'язати. І ось розпочала жилет, який я буду в'язати на благочинність для дітей п'яти-шести років, можливо більше, бо у мене є пряжа різного кольору, тому буду в'язати різні. І ось вирішила розпочати із блакитного кольору. Це ниточка Alize Baby Wool, в якій в моточку п'ятдесят грамів, сто сімдесят п'ять метрів. І це колір сороковий, в складі сорок відсотків вовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків бамбуку і віскози. Тому, ну, я вам хочу сказати, дуже приємна ниточка. Я вперше в'яжу цією ниточкою. Почала в'язати ось знизу. Хочу перший так спробувати зв'язати, бо давно вже не в'язала маленькі такі речі, тому вирішила по колу ось розпочати із резиночки два на два. Ну, а далі перейду таким не дуже складним візерунком, тому що це буде перший такий пробний мій, бо ще раз кажу, що давно вже не в'язала маленькі речі, завжди в'яжу великі, бо сини вже дорослі, а хочеться ось щось такого маленького зв'язати. У мене сто п'ятдесят грамів ось цього кольору. Сподіваюсь, що на цей розмір, який я в'яжу, вистачить. Але подивимось. Почала в'язати із спиць два з половиною резиночку. Тепер перейду на спиці три. Що буде в мене виходити, я, звичайно, вам покажу.
Сьогодні вже п'ятниця, вечір, і я нарешті, нарешті можу показати розпочатий топ для своєї сестрички. Я його вже розпочинала, але перев'язую. Спочатку взяла ось цієї ниточки в два складення. Взагалі сама ниточка йде дві тоненьких ниточки і люрекс. Це бавовна, дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків люрексу. Спробувала спочатку ось в чотири так ниточки і дві люрексу, і одна ниточка Alize Bella. Але виходило дуже-дуже так щільно, і тому вирішила взяти меншу кількість ось цієї ниточки, і тому розпочала. Це вже третій раз я перев'язую. Ну, поки що тут ніякого малюнка не видно, але я вперше в'яжу круглою кокеткою, тому ось вчусь і сподіваюся, що все вийде. Взяла на ось декілька рядочків, по-моєму, п'ять рядочків, взяла спиці два з половиною, ну а потім перейшла на спиці номер три. Це мої улюблені спиці, якраз їх закінчила в'язати на них дитячий жилет, і тому одразу взяла в роботу, якраз по об'єму сюди все підходить, тому поки буду в'язати такими. Потім подивимось, якщо, якщо буде більше петель і не буде зручно, то, можливо, перейду на інші. Але поки мене все влаштовує, буду пробувати. Тому думаю, що це не такий буде швидкий процес, тому що кокетку буду в'язати ажурною таку кокетку, а так як це в перший раз, ну, звичайно, що це трішечки довше. І кожний е, ряд, через ряд е, візерунок, тому, звичайно, що це буде е, трішечки повільніше, ніж там лицьова або хусткова гладь, або ще щось таке, ну, не, не сильно де заморачуватися. А тут кожного ряду е, тільки через ряд, ось е, один ряд по візерунку, другий всі лицеві. Тому, як буде щось виходити, обов'язково буду приєднуватися і вам показувати.
Вітаю вас! Сьогодні субота, двадцять перше червня, і я хочу е, поділитися з вами е, своїми е, невеличкими покупочками, які я е, саме на цьому тижні е, забрала з пошти. Е, у Фейсбуці, е, не буду казати, в якій точно групі, побачила ось таку на стоці е, шкарпеткову ниточку, Sock and Wool, чотири нитка. Ось, і саме вони були так от три разом продавались, і я вирішила, ну, люблю я ось такі пістрявенькі якраз, щоб в'язати шкарпетки і щоб бачити якісь візеруночки. Ну, і кольори тут мої дуже улюблені, ось там і бусковий, і фіолетовий, чорний є, білий. Тобто буде така якась смугаста, не знаю, якою вона буде, не написано. Але ось, бачите, спиці два три, звичайно, що є. І ось така ж сама, але, от я вам скажу чесно, оця найм'якша, ніж ось ця. Це більш така сухенька, звичайно, але я хочу зв'язати, я ще не в'язала окремо, щоб були п'яточка, резиночка і носочок одного кольору, а інше ось таке пістряве. Тому ось якраз такий наборчик купила собі, тут сто п'ятдесят грамів, тому думаю, що вийде точно дві пари шкарпеток, подивимось, як воно буде. Ну і ще теж не буду казати, в якій групі, бо точно не знаю, але знаю, що теж ось дівчатка продавала і побачила ось таку пряжу. Вулбут, але я не знаю англійською дуже добре, Целіна, або виправте, якщо неправильно кажу. Це ось сто відсотків котону, бавовни, так? І ось таких я собі вирішила придбати пів кіла. Не знаю, хочу, хочу, можливо, це навіть не в цьому році, але все ж таки хочу зв'язати таку ажурну кофтиночку, такі на вечорі, вечори літні. От якщо б літо було таким, як на цьому тижні, то, звичайно, що така, е, така кофтинка дуже-дуже буде потрібна. Але розумію, що кажуть, що буде вже тепліше, ну, подивимось. Але все ж таки придбала собі і думаю, щось, е, ну, щоб вона була, і я собі вже планувала. Ось такі були. Ну, ще купила на подарунок пряжу, але то на подарунок і показувати поки не хочу. Тому ось такі мої були покупочки. Думаю, що щось із нього цікавенького я зроблю. Отже, моєю першою готовою роботою цього тижня став мій топ «Смугаста м'ята». Я його розпочала ще на минулому тижні, тому, звичайно, що він повинен був би і завершитися, цей проєкт. В мене було два моточки кольору м'ята і п'ять моточків білого кольору. Це сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків віскози.
Купляла я цю ниточку на стоку, тому, скажімо, але я вам показувала зразу, яка етикеточка. І ось трішечки відпарила ще, але ось тут залишилось, це так склала спочатку, хотіла вже прибрати, тому що він на мене підійшов, але я не люблю, коли прям в, так, в обтяжечку, в обтяжечку, тому планую його подарувати своїй племінниці. Тому ось так ми завжди <laughs> робимо в нашій родині, якщо я в'яжу щось і <clears throat> не завжди мене це влаштовує, обов'язково знаходжу нового власника. Тому в'язала просто регланом, таким, це перша літня робота моя, яка зв'язана регланом. Ось така вона, важить вона триста двадцять два грама. Чому смугаста м'ята? Тому що я брала участь у челенджі від Юлії. В описі я обов'язково залишу посилання на цей челендж, який називається «Клубочок». В чому заключалося завдання? Якщо я взяла, <clears throat> вирішила взяти участь у цьому челенджі, про це я написала Юлі, вона створила другу гілку, тому що вже першу гілочку там були майстрині, і е, вона мене приєднала до цього челенджу. Далі, крок другий був, я повинна була дати Юлі завдання, бо вона ж мені передала клубочок. Е, я їй е, дала завдання, що вона може створити. Наступним моїм кроком було передати цей клубочок і отримати від наступної учасниці завдання. І я передала цей клубочок Наталочці з каналу «Хобі у кошику». Ну, по-перше, вона моя колега. По-друге, людина щира, творча, завжди натхнення, непосидюча. Тому, звичайно, що одразу я вирішила, що передам їй цю естафету. І саме вона мені дала завдання створити виріб смугастик. Ну і у мене, у моєму рукодільному бінго на рік стояло зв'язати щось м'ятного кольору. Я розпочала зі смужок, звичайно, ще буде продовження, тому що я собі придбала саме шкарпеткову ниточку м'ятного кольору, тому шкарпетки в мене точно будуть саме м'ятного кольору, але початок є. Тому, Наталочка, я твоє завдання виконала, але, на мій погляд, це виконання наполовину.
Чому? Тому що в мене в планах ще є смугастик такий на літо, <clears throat> він буде трішечки зовсім не так, але я не люблю в'язати одне і те ж саме, тому обов'язково у майбутніх своїх е, відео я про це буду говорити. Бо планів на літо в мене уйма. І вони кожного тижня додаються і додаються. І все це завдяки нашим українським талановитим майстриням, які теж не посидючі, завжди з купою ідей. І тому, звичайно, що це на мене відкладає відбиток, і я собі щось нове хочу. І так, моя робота номер один – це ось цей смугастик, смугаста м'ята. Ось такий топік. Другим моїм процесом, який був такий робочий процес дорожній, це була ось це те, що теж в планах не було. Це ось такі жилетики, які я буду в'язати в рамках благодійної такої акції. Мені надіслали ниточки, і це моя була перша така, перший жилеток, жилетка десь на розмір чотири-п'ять років. Хотілося, ну, згадати, тому що вже давно не в'яжу на такий вік дітям, мої сини вже дорослі, тому в'яжу тільки дорослі вироби. Але так хочеться другий раз зв'язати щось маленьке, і ось тому вирішила, що ось такий жилет, він дуже простий, в'язала по колу до пройми, потім поділила і в'язала дуже просто п'ять лицьових, такий парканчик вийшов, п'ять лицьових, одна виворітна, потім в другому рядочку всі лицьові. І ось таким, такі смужечки вийшли. Звичайно, що я його ще не відпарювала, тільки зняла з балкону, тому що трішечки просушила його. Тепер ще залишилось відпарити, але відпарювати вже буду всі ті роботи, які я планую в цей проєкт. Що беру, буде далі, я вам, звичайно, що покажу. І так, на цьому тижні в мене ось таких дві роботи, але в підзйомках ви бачили, що я ще в'язала топ. Що з цього виходить? Запрошую вас в руки в кадрі і вам покажу. І поділюсь своїми планами, своїми надбаннями невеличкими. І про це поговоримо вже трішечки поінакше. Запрошую.
А ось моя і третя робота, яку я розпочала у п'ятницю. Я вже говорила в підключенні, що без перев'язів не обійшлось. І ось я десь половину кокетки вже вив'язала. Так, перев'язувала ще раз декілька разів. Не знаю, на малюночку, який я бачила, мені дуже подобалось. Можливо, щось, ну не знаю, у мене якесь таке враження, я навіть хотіла вчора перев'язувати. От щось, якийсь тут ромбік, якийсь мені він не дуже. Можливо, як попрасується, буде краще. От не можу сказати. Хоча одягнула вчора на себе, хоча в'яжу сестрички, вона менше за мене розмірами, але все одно, ну, щоб побачити, як воно викладається, це непогано виходить, тому е, думаю, що буду продовжувати в'язати, а там подивимось. Тому цей процес, він продовжується у мене і в планах на наступний тиждень. Це перший мій такий пунктик. Нагадаю, що в'яжу із поєднання двох ниточок, ось такої дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків люрексу, і е, ниточки Alize Bella. Е, саме от в поєднанні ви бачите, що непоганий колір такий виходить, е, в ста грамах триста шістдесят метрів. Е, дуже комфортно в'яжеться, приємно, тому, я думаю, з цією ниточкою всі знайомі. Ось це мій <clears throat> такий топ в рамках проєкту «В літо двері відчиняю», якраз ось та перша категорія. Це дорослі такі вироби. Другою моєю роботою, другим процесиком, який буде дорожній у мене, буду брати і на роботу, це знову таки жилет в рамках проєкт, в рамках благодійної, благодійного проєкту. У мене є ось таких чотири моточка по п'ятдесят грамів. До речі, ось в попередній мій жилет якраз пішло дев'яносто один грам, але це розмір такий на чотири-п'ять років. Хочу тепер, ну, так як у мене тут його більше, бо тих у мене було трішки менше, хоча можна було б і більше, але не знала, скільки піде. То ось тут та сама, той самий метраж, тільки колір зовсім інший, такий буде смугастик, але цей я хочу спробувати зв'язати спочатку просто лицьовою гладдю, тому що, ну, щоб подивитися, я не в'язала, не знаю, як вони будуть смужки виходити, чи довгими, чи короткими, ну, про це вже буду потім говорити. сорок відсотків вовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків бамбуку. Ниточка дуже приємна, класна, мені дуже сподобалась, тому буду процес ось номер два і такий дорожній процес буду на цьому тижні створювати. Думаю, що буде декілька там хвилин по десять і на роботі, поки діти на гуртку, я зможу сісти і пов'язати. Ну і третім моїм процесом це буде процес вишивка. І це не просто так, саме я беру участь у проєкті від Ірини «Моя веселка». І саме її проєкт розрахований на сім місяців. І я не так давно, тижня півтори назад, побачила цей проєкт і вирішила приєднатися. Приєднатися можна, коли захочеш, і я саме вирішила взяти участь. І в червні місяці це червоний колір. Кожного місяцю новий колір, і я саме хочу взяти участь у цьому, цей колір використати. І от ви бачите, я вже роздрукувала собі такі е, закодовані слова. Закодовані слова, ну тут я собі багато їх на, знайшла. Це хочу зробити такий, е, ну, вишивку оберіг. Це будуть невеличкі такі картинки. Ідею мені підкинула моя ж колега. Вона е, кожній дитині планувала, не знаю, чи зробила, чи ні, але планувала вишити ось таке закодоване ім'я. Я ж хочу таки зробити невеличкий проєкт, е, проєкт назвала «Оберіг», де хочу е, вишити слова, які все ж таки повинні присутні бути в кожній родині. Ну, хочу почати зі слова «родина», злагода. Чому? Тому що червоного кольору тут багато, але і цей проєкт я його собі планую на літо. Тобто в проєкті «Моя веселка» буде брати тільки одне або два слова, але я його не закину, а буду продовжувати. Ну, в планах ще ось злагода, можливо, зі злагоди почну, не буду точно казати. Злагода, хочу родина, потім ось мир, щастя. Я, ви бачите, його потім проведу собі лінії е, олівчиком, щоб розкреслити собі ось таке е, щастя, добро. Ось бачите, я різні слова е, взяла, е, оберіг, радість, воля, тобто кому який, е, яке слово потрібно. Бачите, ще раз щастя, успіх.
Тому хочу зробити, і як цей проєкт я вже дороблю до кінця, звичайно, що я покажу уже і результат готовий. Ну і, звичайно, це як ніби окрема буде кожна робота, вона така мінімалістична, але вона от народилась така ідея, і дякую Іринці за цей проєкт, бо я завжди думала про нього. Ну, ідея була, але ну, все відкладалося, все не до того було, все щось інше, важливіше. А тут якраз отак співпало. І проєкт «Моя веселка», і е, моє бажання, якраз е, ще тиждень і я йду у відпустку, тому буде час, буду створювати, буду працювати, е, буду такі проєкти вам показувати, можливо, ще когось надихну на якусь ідею. Отже, ось таких три процесики я беру собі в роботу на наступний тиждень. Один розпочатий проєкт топ, новенький жилетик треба зв'язати, і ось такий, такі закодовані слова, проєкт «Закодовані слова». Оберіги, оберег. Тому я всім бажаю дуже гарних, спокійних, тихих, мирних днів, щоб все у вас заплановане обов'язково здійснювалося, тому що ми повинні мріяти, ми повинні свої плани реалізовувати, а якщо ми мріємо, то обов'язково будуть плани. І віримо, і мріємо про перемогу. Це найголовніше. Тоді всі наші плани точно-точно здійсняться. Всіх була рада бачити. Запрошую вас до коментарів, запрошую підписатися на мій канал. А я вам буду показувати, чим же займається вчителька у відпустці. Гарного всім дня!